На початку липня двадцять шоста Бердичівська артилерійська бригада відзначає день свого народження і кожного разу запрошує на святкування усе більше гостей. Зокрема, з нагоди дев'ятої річниці створення вхід до частини був вільний для усіх бажаючих. Цілий день городяни гуляли військовою територією, як у себе вдома. А так і має бути, адже народ та армія здавна неподільні, переконаний командир двадцять шостої артбригади Андрій Маліновський.
Личный состав – это не только офицеры, прапорщики, контрактники, это э, семьи военнослужащих, это жены, дети, девушки, мамы, папы. Это здоровенный коллектив двадцать шестой Бердичевской артиллерийской бригады. И вот э, доверие тому есть, э, уже подписана директива о том, что наша бригада остается э, в том комплекте, котором она есть, до э, перспективного состава и э, минимум до две тысячи семнадцатого года будет дислоцироваться э, в городе Бердичеве. Это заслуга большая коллектива.
До уваги глядачів іменинники підготували масу різних заходів. Найперше – концерт, справжньою окрасою якого став виступ військового оркестру двадцять шостої артбригади. Втомився бути пасивним глядачем, будь активним учасником свята. За кілька кроків від сцени малеча могла досхочу настрибатися на батуті, доки їхні татусі та просто дужі чоловіки мірялися силою, тягали гирі і не по-дружньому тиснули одне одному руки на змаганнях з армреслінгу. До шанувальників більш легких видів спорту був настільний теніс. Також можна було повправлятися в умінні ходити на ходулях і ще багато чого. Уже звичними стали і виставки військової техніки, біля якої юні та дорослі відвідувачі фотографувалися, у яку залазили та якою просто милувалися. Найсміливіші гості брали до рук різну зброю, починаючи від гранатометів, завершуючи кулеметами. З останніх навіть дозволялося пальнути.
З пулемета стріляв.
А ще що робив?
Е, в танки там бачив.
Як тобі сподобалось? А з ким ти сьогодні прийшов?
І з мамою, і з папою.
Випробування не з легких – розібрати і скласти автомат. І одним із перших, хто взявся за це завдання, були дівчата. Вони не боялись зіпсувати металевими деталями свій манікюр.
Цікаво, звісно, що входить в склад, що складається, як воно, цей механізм діє.
Це ти вперше спробувала таке зробити?
Вперше.
Ясно. А нормативи знаєш, за які треба складати, розкладати?
двадцять три секунди.
Ти скільки робила?
Я довше.
Влаштовуючи день відкритих дверей, військові прагнули, щоб відвідувачі збагатились новими знаннями про бойові традиції двадцять шостої артилерійської бригади та Збройні сили взагалі.
Ми живемо тут на Красній Горі, але якось не доводилося. Мала дитина підросла, пішла перший раз він з дідом пішов, ми пішли пізніше. Сподобалося, облазили всі танки, дитина поїла каші.
Ми прийшли сюди із чоловіком, який тут служить якраз в цій частині військовій. І дуже багато вражень від того, і багато приємних вражень від того, що як організовано, як що й весело є дітям, де провести час, що можна відпочити з сім'єю. На такі дні можна привести сина підлітка, який би зрозумів, що життя – це не тільки за комп'ютером, не тільки віртуальна реальність, а можливо ще й розвиватися і фізично, і спілкування між людьми, і те, що можна виростити, ну, справжнього мужчину.
Взагалі серед людей, котрі завітали до бригади на день відкритих дверей, було чимало таких, хто має безпосереднє відношення до військової служби.
А я працюю тут в столовій, тут служить мій син, так що я знаю всі праздники часті.
А у вас родина військових.
Да, я сама е, колишній військовослужбовець, пенсіонер.
Що тут можна від вас, військових, в такий день навчитися?
Ну як? Ну багато дечого. По-перше, це дисципліна, по- по-перше, по-друге, це е, порядок, до якого привчають військовослужбовців із е, е, строкової служби і контрактної служби. Ну і взагалі армія є армія. Вона з давніх давен славилася тим, що армія привчала е, всіх, е, як говориться, чоловіків до порядку, так же само і жінок, які йдуть сюди служити.
Втамувати нагуляний протягом дня голод відвідувачі могли солдатською кашею або придбаними у палатках виїзної торгівлі продуктами. Словом, насолоджуватись перебуванням на території однієї з кращих військових частин восьмого армійського корпусу можна було до самого вечора. Наступного року відзначати вже десятирічний ювілей артилеристи планують ще з більшим розмахом.